Доброго дня! Хочу похвалитися покупкою в інтернет-магазині Mächtz перфоратора модельки M R H одинадцять сімдесят S D F R. D F R — це зі зйомним патроном. Давайте подивимося. Проконсультували нас е, менеджера в інтернет-магазині, сказали, добрий перфоратор, для дому хватить. Ну, ми взяли, в нас трохи йде будова, дали гарантію нам два роки. Вже свердлили ним ми. Значить, що тут є? Є в комплекті перфоратор з двома патронами, є піка, зубило, є обмежувач. Чисто для того, щоб показати вам, почули ви, люди, як працює перфоратор. Є довгий чотирьохметровий кабель, м'який, якісний. У нас є тут розетка. Перфоратор працює. Давайте ставимо піку, наприклад. От, легко зайшла піка. Є в нас положення свердління, тобто це без удару. Є свердління з ударом, є просто удар. Давайте попробуємо, як він б'є. От у нас тут валяються всякі каменюки. Попробуємо якусь з них розколоти, наприклад. Звичайно, не відбійний молоток, але як для перфоратора потужності вистачає. Швидкозйомний патрон дозволяє собі мати піку, мати зубило. Гарантія два роки дали. В принципі, перфоратором задоволений за його гроші. Нова моделька. Всім рекомендую.